З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Яка незрозуміла дичина траплялася з вами? У дитинстві я часто чув, як хтось стукає по клавішах нашого комп'ютера, що стояв унизу. Це було в моменти, коли там нікого не могло бути. Також був звук миші, що люто клацає. Спочатку я думав, що божеволію, але потім інші члени сім'ї зізналися, що також чують цей звук. Ми просто змирилися і навчилися жити із цим звуком. Будучи молодшим, я залишився в гостях у друга. Його батьки змушували його брати уроки гри на фортепіано, тому у вітальні стояло піаніно. Вночі, коли я гостював у нього, близько півночі ми почули коротку мелодію, буквально на 5 секунд, що звучить на піаніно. Його батьки не грали на фортепіано, і ми не чули, щоб хтось ходив на горі. Ми обидва насмерть злякалися. Єдине, як я можу пояснити, що сталося, кіт стрибнув на піаніно і випадково зіграв приємну мелодію, але якось важко у це повірити. Багато років тому ми з другом їхали трасою за продуктами. Ми опинилися прямо за пікапом, у кузові якого було розкидано багато будівельних піломатеріалів. Вони були не закріплені і підстрибували. Ми з другом подивилися один на одного, і він, не кажучи ні слова, перестроювався у бік на дві смуги і пригальмував, щоб бути подалі від цієї смертельної пастки. Приблизно за хвилину з кузова пікапа на трасу вилетів здоровий шматок дерева. Враховуючи те, під яким кутом він вилетів, то якби ми були би ззаду, він би влетів прямо нам у лобове скло. Дровинянка впала на відстані двох смуг від нас, але відскочила і все одно потрапила нам під колеса. Ми її успішно переїхали. Зупинившись на узбіччя, ми почали збиратися з думками. Млинець, невже ми тільки но мало не загинули? Я поїхав відвідати приятеля до нього в коледж і ввечері в барі вплутався в бійку. На той момент я цього не знав, але в результаті бійки зламав руку. Це було в ті часи, коли ще не було мобільних телефонів. Коли ми повернулися до нього додому, його сусід по кімнаті сказав мені, що дзвонила моя мама і просила його, щоб я одразу передзвонив їй, як тільки повернуся. Близько третьої ночі я подзвонив їй, і мама запитала, що трапилося. Я не хотів, щоб вона хвилювалася, тому сказав, що все гаразд. «Не бреши мені», – сказала вона. Я прокинулася і побачила образ, як ти тримаєшся за праву руку і кажеш: «Мамо, мені боляче, будь ласка, допоможи мені». Я мешкаю в одній кімнаті з братом. Якщо двері в нашу спальню не закривалися певним чином, то вона буде випадково відчинятися. У дитинстві ми дуже лякалися, коли вона випадково відкривалася. Тому тепер щовечора перед сном ми перевіряємо, що вона закрита правильно. Якось увечері ми з братом дивилися телевізор і так втомилися, що навіть не потрудилися зачинити двері як належить.
У результаті ми просто вирубились. Потім пізніше тієї ж ночі я випадково прокинувся. Темно. Я бачу, як фігура чоловіка проходить через всю мою кімнату. Я намагаюсь крикнути та щось зробити, але не можу. То був перший раз, коли в мене стався сонний параліч. Я бачу, як фігура підходить до вікна біля ліжка, де спав мій брат, і просто дивиться у вікно. Наступного ранку я йду на роботу і розповідаю своїй колегі про сон, який наснився мені минулої ночі. Вона запевняє мене, що в мене просто був сонний параліч і не варто турбуватися, адже у неї таке трапляється постійно. Я їй відповідаю: так, я просто дуже втомився минулої ночі, тож, мабуть, це був звичайний сонний параліч. Повернувшись із роботи додому, я зустрічаю брата, кажу йому: вчора вночі в мене був пекельний дикий сон, у мене був сонний параліч. Але перш ніж я розповів йому свій сон, він заявив: думаєш, у тебе був сонний параліч? Навряд, бо я бачив, як ти минулої ночі увійшов до мене в кімнату і втупився у вікно. Я був у шоці, адже він розповів мені все те, що я бачив ще до того, як розповів йому про свій сон. Я не думаю, що це міг бути якийсь лівий мужик чи грабіжник пробрався до хати. У мене 4 собаки, вони б загавкали. Мабуть, це одна з найдивніших речей, яка зі мною траплялася. Я сидів у своїй кімнаті і слухав музику. Несподівано гучність поступово зменшилася. Я збільшив її. Тоді вона знову зменшилась, я її знову збільшив. Так сталося і втретє. Я почув гучне зітхання, і вона знову зменшилась. Через кілька тижнів мій брат кинув у мене битою для крикет, і та пробила дірку в стіні. Усередині дірки ми знайшли пару стареньких панчох, зав'язаних навколо шматок волосся. Ми дико злякалися, нам довелося повісити плакат на дірку у стіні, щоб тато не з'їхав з котушок від такого. Але нікому про це не розповіли. Я так розумію, мене переслідувала бабуся Вуду, яка ненавиділа Дюран-Дюран. Випадок. Я пішки йду на роботу, мені 21. Повз мене проходить літній чоловік, якого я ніколи раніше не бачила. Він зупиняє мене і питає: «Вибачте, Рейчел, ви не знаєте, де тут найближча аптека?» Я дуже здивувалася, звідки, чорт забирай, він знає моє ім'я. На мені немає бейджа, я йду сама, так що він не міг почути, як хтось мене називає на ім'я. Я ніколи не бачила його раніше. Я подумала, що я не дочула. Я кажу йому, як дійти до аптеки, і тут він видає: «Дякую за допомогу, Рейчел, всього хорошого». У цей момент я вирішую запитати, чи знає він мене, чи як. На що він робить здивоване обличчя і каже, що він мене зовсім не знає. Коротше кажучи, якийсь рандомний дід знає моє ім'я.
У дитинстві у мене був уявний друг Майкл, ніхто не вірить мені й досі. Він був такою самою дитиною, як і я, жив на дереві за моїм вікном, періодично спускався до мого вікна і стукав у нього. А іноді він просто вилазив із моєї шафи. Моя мама нещодавно розповіла мені, що періодично чула різні звуки через радіоняню. Було схоже, що в мене в кімнаті був ще хтось. Чувши ці звуки, вона швидко йшла нагору перевірити, але зрештою нікого і нічого не бачила. Якось вона так сильно злякалася, що змусила нас з татом протягом 2 місяців спати разом із нею. Невдовзі після цього ми з'їхали. Випадок стався близько 20 років тому. Якось вдень моя юна сестра спілкувалася зі мною та мамою у вітальні. Раптом вона зробила дивний вираз обличчя, не закінчила своєї пропозиції і сказала: «Я маю відповісти на дзвінок». Але телефон не дзвонив. У середині 90-х років у нас у сім'ї, як і у багатьох інших сім'ях, був стаціонарний телефон. Він висів на стіні у сусідній кімнаті, на кухні. Поки вона йшла на кухню, телефон раптом почав дзвонити. Алло, так, це вона. Вона ніколи не розмовляла таким чином. Так, так, добре, я зроблю. Вона поклала слухавку, не попрощавшись. У цей момент ми з мамою були вкрай стривожені. Хто це був? Питаємо ми. Хто? Ви про кого? Відповідає вона. По телефону, говоримо ми. А коли я говорила по телефону? Відповідає вона, думаючи, що ми щось плутаємо. Вона не пам'ятала і досі не пам'ятає, що сталося на той момент. Минуло вже 20 років, а я, як і раніше, думаю про цей випадок. А яка незрозуміла дичина траплялася з вами? А з вами був Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.